Минулий тиждень в Україні проходив під акомпанемент словесних баталій навколо мовного законопроекту. Натхнені успіхом голосування у першому читанні депутати-регіонали не лише хочуть якнайшвидше проголосувати за закон в цілому, але й виступають з ініціативою закріпити статус російської мови як другої державної у Конституції. Критики такої ініціативи наполягають, що російська мова і так переважає в країні і жодної державної підтримки не потребує. Тим часом футбольний чемпіонат Євро-2012 виявив ще одну мовну проблему. Закордонні вболівальники відзначають низький рівень знання українцями англійської мови, якого часто недостатньо, щоб порозумітися на вулиці. У зв'язку з цим в нашій традиційній рубриці «Тема тижня» «Голос Америки» запитав у вас, наших глядачів. Чи хотіли б ви, щоб український уряд збільшив підтримку вивчення англійської мови в Україні? 86% респондентів, які взяли участь в голосуванні на нашій веб-сторінці, відповіли «так». Лише 10% опитаних висловилися проти і 4% не відповіли, відповіли «не знаю». Протягом тижня чимало з вас приєдналися до дискусії щодо цієї теми на сторінці «Часу Тайм» у мережі Facebook. Наведу лише декілька цитат з обговорення. В глобалізованому світі без англійської мови обійтися неможливо. Чим більше українців знатиме англійську мову, тим швидше Україна позбавиться радянського синдрому замкненості і наблизиться до Заходу, вважає наш глядач Ярослав Денисенко. Все, що робить українська влада, є неефективним та дорогим. Зараз людина може самотужки, завдяки інтернету, вивчити будь-яку мову. Не думаю, що для цього взагалі потрібен уряд, зауважує Юлія Каздобіна. Мова міжнародного спілкування – це також і російська, а для українців в першу чергу. Бо для того, щоб поїхати до Європи чи до США, потрібні запрошення, візи, а до Росії можна поїхати із внутрішнім паспортом, каже Олександр Янковський з Сімферополя. Без англійської неможливо конкурувати у світі. Навіть якщо ти маєш цікаві ідеї, але не знаєш англійської, ніхто не буде витрачати на тебе час, пише нам Сергій Шевченко з Миколаєва. Це були думки наших глядачів, які вони поширили в мережі Facebook. А що думають перехожі на вулицях Києва з приводу необхідності урядової підтримки вивчення англійської мови в Україні? Про це дізнавалися наші кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Це на даний момент дуже важливо, і не тільки через євро. Взагалі світова спільнота потребує цього, і це українцям дає набагато більше можливостей реалізувати себе в інших країнах, навіть у нас.
Очень много иностранцев, которые приезжают сюда, и с которыми мы общались не раз, они продолжают утверждать, что спрашивают там, когда люди, да, идут на проходы, они не могут ответить.
Дуже багато іноземців, які приїжджають в Україну, нарікають, що у нас люди не говорять англійською. Мовний бар'єр існує. З цим треба щось робити.
Деколи, особливо зараз, приїжджають люди і так само елементарно запитують дорогу. Ну, мого рівня для цього достатньо, щоб сказати.
Але для деяких питань просто не можу зрозуміти, що вони скажуть.
Я не могу похвастаться большим.
Я вважаю, що недостатньо знання англійської у нас в країні. От і я не можу похвалитися гарним знанням мови, хоча вчила її в школі, в інституті. Якось викладають її не так.
Конечно, я тоже работаю здесь, в Киеве, поэтому сталкивалась.
Я працюю в Києві, і коли зустрічаюся тут з іноземцями, дуже важко спілкуватися, практично жестами доводиться пояснювати.
Вопрос только зачем?
Питання тільки в тому, для чого це треба. Мені, наприклад, моя російська і українська подобаються. А якщо розмовляти з іноземцями, то вони мене і так зрозуміють.
Люди ж їздять у всі країни світу і до нас приїжджають, треба, щоб вільно могли спілкуватися одні з іншими.
У Києві я розмовляю російською, в селі українською. Англійською мені немає де говорити.
Я считаю, что необходимо, конечно, больше людям знать.
Я вважаю, що нашим людям необхідно краще знати англійську мову, хоча б тому, що вона є інтернаціональною. Хоча я сам, на жаль, її не знаю. Сподіваюсь, скоро вивчу.
Я вважаю, що Україна, ну, відноситься до європейської цивілізації. Відповідно, ми маємо робити вибір, ну, на користь англійської мови, як, скажімо так, іноземної, першої іноземної.